І до ефіру долучається, щоб продовжити цю тему, Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітаю.
Доброго дня.
Давайте поговоримо, ми вже частково з вашим колегою Богданом говорили про це. Росія намагалася, очевидно, дати сигнал Заходу, використавши «Орєшнік», попри те, що вони попередньо попередили, і є навіть думка, що місто обрали неспроста, саме Дніпро, тому що воно віддалене від західних кордонів для того, щоб раптом НАТО не сприйняло цю загрозу перебільшеною і не ескалювати дійсно, насправді. Разом з тим ми чуємо, що може бути певне заморожування лінії зіткнення, про те, що Україні, можливо, доведеться відмовитися від перспектив на певний час членства в НАТО. Це все те, що е, пропонує Кіт Келлог, якого Дональд Трамп нещодавно вже офіційно призначив займатися цим питанням. Як би ви трактували те, що ми чуємо зараз від американської преси, і чи може ситуація змінитися, чи може цей сценарій змінитися?
Одного сценарію ще немає. Дійсно, по Вашингтону гуляє документ, підготовлений America First Policy Institute, де є певні контури можливого мирного плану по Україні. Є нове інтерв'ю Келлога на сі ен ен. І всі сторони на сьогодні шукають додаткові аргументи для того, щоб посилити свою позицію. Росія дійсно демонструє, що в неї якесь є нове чудо зброя. І тут питання навіть не тільки в тому, що вона погрожує цією чудо-зброєю по європейським столицям, а вона погрожує, що вона може передати ці орешники чи то північним корейцям, чи то хуситам, чи то сирійцям. І вони, відповідно, в цих регіонах можуть привести до ескалації. І тому російський козир в тому, що давайте ми вийдемо на нові домовленості про обмеження поширення гіперзвукової зброї, ракет середньої і малої дальності, стратегічних наступальних озброєнь, і таким чином вона хоче вийти на глобальний діалог з Заходом, а Росію включ... а Росію включити війну в Україні як частину цього. Але сам Трамп поки що нічого не говорив. Келлог включається, і зараз ми, думаю, побачимо його зустрічі ще до Різдва і якісь певні дуже перші заяви.
Перші заяви, які дадуть нам розуміння вже принаймні нарису, тому що дійсно, напевно, я неправильно сказав, це не сценарій, це, мабуть, набір варіантів розвитку, так, чи опцій, які можуть бути на столі. Але коли ми можемо вже бачити сценарій, це буде ближче до інавгурації Дональда Трампа, коли адміністрація вже матиме повноваження для того, щоб реалізовувати це?
Не факт, що буде весь сценарій оприлюднений. Поки що, що варто відмітити, те, що Кіт Келлог заявляє, що він прихильник концепції мир через силу.
Так.
Тобто тут якраз у нього співпадає із президентом Зеленським позиція, який також каже, ми за мир, але через посилення України, не через поступки агресору, не через виконання його вимог, а через сильну Україну, з сильною зброєю, з додатковими видами озброєння, і таким чином можемо виходити на дещо більше вимог. Хоча зрозуміло, що в цій концепції, яку Келлог буде просувати, Україна також повинна буде йти на якісь поступки. І тут будь-яка поступка буде для нас болючою. І тут важливо визначити, що для нас більш пріоритетно.
Ну, очевидно, це буде визначатися якраз під час переговорів, які, схоже, тільки попереду. Пане Ігорю, спасибі за ваше бачення ситуації. Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», щойно був наживо.